Відвідувачки занять із східних танців готуються до тренування.
Права нога крок вперед. Ліва. Остання зв'язка вдих. Ручки назад. Видих.
Східні танці, вони важкуваті. Тут треба працювати всім. І ногами, і бедрами, і животом, груддю, плечами. Ну, тут, тут все працює, і головою. Це треба все запам'ятовувати. Тобто для когось це релакс, <laughs> а я, а я приходила, запам'ятовувала, старалась, старалась. І, можна сказати, так і втягнулася.
Ліана розповідає, східними танцями займалася у студентські роки. Після тривалої перерви знов почала танцювати.
Я дуже-дуже давно займалася східними танцями, дуже.
Танці.
Можливо, це було початок аж вісімнадцять років тому. Потім в мене був великий, велика перерва.
Ірина займається танцями п'ятий рік. Говорить, це допомагає їй підтримувати фізичну форму і боротися зі стресом.
В моєму житті східні танці е, змінили моє відношення до самої себе, мабуть. Я полюбила себе, полюбила своє тіло, так мовити, жіноче. Я розкрилась як жінка, як матір і як бабуся. І мені вважаю, що мої діти, мої внуки, вони, мої батьки, мій чоловік дуже мною стали пишатися, що я така у них гарна, така танцівниця, незважаючи на те, що мені вже багато років. Наш колектив складається з жінок, які, ну, за сорок років, так, постарше. Але у нас є зірочка, це підростаюче наше покоління.
Ярослава потрапила до колективу випадково. Говорить, спочатку записалась на фітнес. Через кілька занять тренерка запропонувала відвідати урок зі східних танців. Під час першого тренування, розказує Ярослава, зрозуміла, хоче навчитися танцювати.
Я займаюсь буде два роки. Мені дуже подобається, бо це душа, це танці, це дуже гарно. Це як висловити свої думки через танець.
Ярослава відвідує заняття з танців разом з матір'ю Мариною. Через місяць тренувань, каже жінка, поїхали на змагання до Львова. На сцені виступали дуетом та усім колективом. Додому привезли два кубки.
От такий нелегкий час танці — це дійсно зараз, щоб, як кажуть, не поїхати кукухою, це відрада, це відключаєшся від зовнішнього повністю То, що твориться на вулиці, погружаєшся в цей процес танцювальний і відпочинок, по-перше, для себе, для тіла.
До повномасштабного вторгнення колектив постійно брав участь в обласних і всеукраїнських змаганнях та фестивалях. Продовжують це робити і зараз, каже тренерка Альона Цигурова. За кілька тижнів колектив представить Херсон на фестивалі «Батерфляй» у Черкасах.
Ми не просто там просто приїхали, просто з Херсону. Ні. Ми тренуємося, викладаємося не на сто, а на двісті відсотків. Тільки тому, що ми це любимо, тільки тому, що ми сприймаємо це не просто як хобі, а як те, що приносить задоволення. Тому і танці у нас виходять емоційними, яскравими і доволі цікавими.
Альона займається східними танцями понад вісімнадцять років. Розказує, шукала для себе фізичне навантаження, яке б допомогло схуднути після пологів. Зараз тренерка виконує обов'язки президентки Української асоціації виконавців східного танцю у Херсоні та області.
Як виявляється, східні танці відкривають, не тільки змінюють поставу, зміцнюють фігуру, вони гарно працюють з головою. Мінус стрес, ми вчимося запам'ятовувати рухи, це і профілактика Альцгеймера.
За словами тренерки, танці – це не тільки спорт чи мистецтво, це інструмент, який допомагає херсонцям підтримувати емоційну рівновагу.
Уявляєте, за стінами нашого залу і дрони скидають, і обстріли, але ми біжимо на танці, ми прийшли, включили музику, переключилися, виходимо новою людиною і можемо сприймати цей світ набагато кращим, ніж він є.
Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.